Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сюжет цього відео дуже простий. Як побороти біль, коли тебе катують. Я довго думав, викладати це відео чи ні, але, порадившись з деякими знайомими, я вирішив викласти. Мої знайомі сказали, час зараз дуже важкий, а може, комусь це і згодиться. Дійсно, дуже багато наших патріотів українських, дуже багато свідомих, щирих українців під час війни були закатовані нелюдами, росіянами, звірями в людському обличчі або піддавались катуванням. І постає питання, як витримати, коли тебе катують. А російські звірі вміють катувати. Є в них люди, які підходять до цього процесу дуже серйозно. Що я можу порадити? Коротко. Ну, дещо з тактики радянського спецназу, чому вчили радянських спецназівців в ті далекі часи. Перше і єдине, тобі можуть ламати пальці на руках, на ногах. Тебе можуть різати ножем, вибивати зуби, робити ще гіршу біль. Що ти повинен зробити, щоб витримати? Перше, знати, рано чи пізно ти перестанеш відчувати біль. По-російськи є більш таке поняття значуще, називається болевой порог. Правильно. Себто, коли тебе катують, наступить момент, коли ти не будеш відчувати болі. З'явиться оцей болевой порог. Ще, рано чи пізно, коли ти будеш триматися, не колотися, не здавати своїх, прийде цей больовий порог, і ти втратиш свідомість. При умові, якщо у тебе нормальне серце. Багато людей не витримують катувань, особливо в похилому віці, просто не витримує серце. Себто, потрібно триматися до того моменту, коли наступить межа твого больового порога, як кажуть москалі, і ти просто що втратиш свідомість, вирубаєшся або перестанеш цю біль відчувати. Ви кажете, я говорю неправду. Та ні, правду. Цю тактику знали в НКВД часів СССР, де теж були люди, які вміли допитувати, а також в Гестапо. В Гестапо були люди, які вміли допитувати дуже добре, але й вони знали, що є межа больового порога, коли людина уже не буде відчувати біль. Тому вони до цього больового порога не доходили. Так що порада одна: тримайтеся, тримайтеся.
Буде больовий порог, буде такий момент, дотриматись і болю просто не будете відчувати. Ще одна порада. Можете сміятися, якщо вам не заткнули рота. Не плакати. Ні, сміятися. Навіть істерично сміятися. І ще одна порада. Напевно, саме головна. Ще з тактики радянського спецназу, коли розказували бійцям, що потрібно робити, коли тебе катують, щоб не розколотися, бажати собі ще більшої болі. Вам боляче, бажайте собі більшої болі, смійтеся. Вам боляче, бажайте собі більшої боляче, смійтеся. Наступить больовий порог, як кажуть москалі, і болі не будете відчувати. Якщо у вас погане серце, просто помрете або вирубитесь. Одне слово, не коліться, не здавайтеся, не здавайте своїх. Ось такі поради трошки з пам'яті, чого вчили колись у радянському спецназі. Трошки. До нових зустрічей!